Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі. В залі засідань присутні дванадцять членів Центральної виборчої комісії. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую відкритим. В порядок денний внесено три питання. Е, пропоную наше засідання розпочати. Хто за порядок денний, е, питання, які внесені на розгляд, прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Перше питання про деякі питання, пов'язані з достроковим припиненням повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер п'ятдесят дев'ять, Донецька область. Доповідачем з цього питання визначено Мірошниченко Юрія Рамазановича. Прошу, Юрій Рамазанович.
Дякую, Сергію Олеговичу. Шановні колеги, шановні е, наші громадяни, які спостерігають за нашою роботою. Вашій увазі запропоновано про проект постанови про деякі питання, пов'язані з достроковим припиненням повноважень народного депутата України, обраного по одномандатному виборчому окрузі номер п'ятдесят дев'ять, Донецька область. Е, Текст викладений, аргументи наведені. Справа в тому, що Володимир Вікторович Мороз, народний депутат України, обраний в дев'ятнадцятому році по цьому округу, п'ятдесят дев'ятому, він, на жаль, пішов з життя і фактично закон вимагає від нас призначити проміжні вибори, але, але такої можливості у нас іншим законом немає. Тому, відповідно, у нас вже склалася практика, що до моменту, коли обставини, які унеможливлюють проведення виборів до Верховної Ради, зокрема, так само, як і інших виборів, вже зникнуть, тоді ми проведемо ці вибори. Тому аргументи, які наведені і обґрунтування перед вашими очима, я зразу зачитаю резолютивну частину, там, де визначена пропозиція щодо ухваленого рішення. І тут є три пункти. Перший. Взяти до відома факт дострокового припинення повноважень народного депутата України Мороза Володимира Вікторовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер п'ятдесят дев'ять Донецька область, з підстави, передбаченої пунктом сім частини другої статті вісімдесят першої Конституції України. Ви знаєте, що в Конституції України є наведений вичерпний перелік підстав дострокового припинення повноважень, серед яких і є смерть. Другий пункт. Копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України та Донецькій обласній військовій адміністрації. І третій пункт. Цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Шановні колеги, прошу підтримати цей проект і ухвалити цю постанову. Дякую.
Дякую, Юрій Рамазанович. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження до проекту постанови, пропозиції? Можемо переходити до голосування. Хто за те, щоб схвалити проект постанови по першому пункту порядку денного, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую, Юрій Рамазанович. Друге питання порядку денного про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку і проведення місцевих виборів. Доповідає з цього питання секретар Центральної виборчої комісії Гатауліна Олена Ухатівна. Прошу, Олена Ухатівна.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про зміни в складах територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Ці подання були перевірені та додані до них документи, вони відповідають вимогам виборчого законодавства. Тому сьогодні комісії пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно двох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначеними цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком пропонується надіслати Полтавській та Харківській обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, Олена Ухатівна. Проект попередньо відпрацьований. Немає зауважень, пропозицій. Хто за даний пункт проекту порядку денного, прошу голосувати. Проти? Утрималось? Дякую, колеги. Приймається одноголосно. З третього пункту порядку денного про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцятого року номер сто сімнадцять дозвольте доповісти мені. Шановні колеги, Центральна виборча комісія продовжує роботу про, по упорядкуванню виборчих дільниць, яку ми розпочали з початку року. Надійшли подання від органів місцевого самоврядування. З огляду на це, у відповідності до Виборчого кодексу України, Закону України про Центральну виборчу комісію, Державний реєстр виборців, пропонується внести зміни до переліку звичайних та спеціальних виборчих дільниць, утворених на постійній основі постановою Центральної виборчої комісії від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцятого року номер сто сімнадцять про утворення звичайних та спеціальних виборчих дільниць на постійній основі згідно з додатками один двадцять два. Додатку до постанови буде двадцять два, як ми з вами і домовились попередньо. Копію цієї постанови пропонується надіслати органам ведення Державного реєстру виборців для використання в роботі. Вказану постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати. Шановні колеги, хто за даний проект постанови, прошу голосувати. Проти? Утримався? Утримався один. Дякую, рішення прийнято. На цьому порядок денний засідання Центральної виборчої комісії вичерпаний. Дякую за підготовку проєктів постанов. Дякую за увагу слухачам. Засідання комісії оголошую закритим.